Я не дозволю своїм упередженням засліпити мені очі. Клянуся честю. Я присягаюся вести розслідування чесно. Я не дозволю іншим несправедливо тебе судити. І буду тебе тримати в курсі всіх наших успіхів у цьому. Звичайно, роби, що хочеш. Однак, щодо того, що ти кажеш. Я не можу повірити, що ти не станеш на чийсь бік у цій ситуації. Зрештою, залишилися лише такі підозрювані, як герцогиня і леді Еліза. Знаючи це, ти можеш бути впевненим, що будеш залишатися справедливим. Ага. Ти повернулася, Еліза! О, принцесо! Минуло багато часу з моменту, як я востаннє бачила тебе, Еліза. Принцеса Катрін Іберійська, єдина кровна родичка нинішнього імператора, яка народилася, коли йому було чотири. Вона відома як найбільш самозакохана і розпещена принцеса в історії імператорської сім'ї. Її вважають просто диким звіром, що бігає по імператорському палаці. Своєю жахливою силою вона вселяє страх в інші дворянські родини. Вона також єдина дворянка в імперії, яка носить коротке волосся.
Вона відмовляється носити сукні і наполягає на тому, що на будь-яку офіційну подію одягати штани для верхової їзди. Вона наводить жах на весь палац, що навіть імператор перестав намагатися контролювати її, втім. Рада зустрітися з вами, принцесо. Чому ти називаєш мене принцесо? Я ж казала, називай мене по імені, хіба ні? Я навіть приїхала сюди, бо мені сказали, що ти тут. Не кажи мені, що твоя любов до мене зникла, Елізо. Це, це, це не те, що я хотіла сказати. Тільки з Елізою вона була привітливою. Принцесо Катрін, хоча Еліза... Я був би вдячливим, якби ви перестали турбувати Елізу. Незважаючи на це, забрала серце свого давнього коханого. О Боже, я просто пожартувала. Ви ж розумієте, що це не схоже на жарт, коли ви говорите це таким серйозним тоном. Тепер, як я бачу, Кіліан не прийшов. Щось сталося? Кіліан нещодавно одружився, тож він хоче провести трохи часу із своєю дружиною Едіт. А, точно. Це правда, але, якщо чесно, це важко назвати шлюбом. Це лише результат однієї із сварок між нашою сім'єю та Рігельхофами. Отже, це просто політична драма, так? Тож ви прийшли сюди, щоб обговорити це сьогодні з імператором? Ленінгстони і Рігельхофи, одне лише звучання цих імен визиває у мене огиду. Дійсно, але, на щастя, вона виявилася більш дурною, ніж я очікував. Тож все може обернутися на нашу користь. Цікаво, що вона за жінка.
Я не пам'ятаю, якою вона була раніше, але, думаю, це не має значення. Я не хочу про це говорити. Його величність чекає на вас. Як можна бути членом імператорської родини і водночас не цікавитися політичними розмовами? Це, мабуть, не подобається імператору. Жартуєш? Не проходить жодного дня без сварок з ним. Він завжди карає мене за те, що я створюю проблеми. Думаю, вам варто було більше думати про проблеми в нашому. Досить. Я збираюся прогулятися з нашою гостею Елізою, а на інші теми ти можеш поговорити з імператором. Передавай мої вітання герцогу, коли повернешся. Добре. Елізо, я покажу тобі нового коня, якого я нещодавно придбала. Вона безумовно має унікальний характер. До речі, як пройшла твоя розмова з дружиною? У мене через це голова болить, не розмовляй зі мною. Якщо тобі погано, чому б тобі не піти зі мною до палацу? Що? Чому ти хочеш, щоб я пішов туди? А ти не хочеш? Ми ще не з'ясували, в чому полягає наша проблема. Як я, по-твоєму, піду до палацу в такому стані? Я лише намагався сказати йому, що у нас все ще є люди, які ведуть розслідування, але... Молодий майстре! Так, я вже йду, Ліноне. Не думаю, що він так реагує, бо хвилюється за репутацію нашого батька. Я вперше бачу його таким.
Болить. Га? Це пацієнтка з сусіднього ліжка? Вибач, я тебе розбудила? Ні, я теж не можу заснути. Може, ти не спала, бо теж боїшся смерті? Не боюся, просто... Я просто хочу скоріше померти. Що? Мама з татом сказали, що їх турбує те, що я хворію.
Га? Це ти винна, що я мушу бути тут з цією шмаркачкою.
Навіть незважаючи на те, що лікар встановив, що мій брат має сумісний кістковий мозок для мого лікування, він просто... Я не хочу! Це буде дуже боляче! Краще просто візьміть для неї свинячий. Через це я краще помру. Боже, то ти просто така, тому що все йде не так, як ти хочеш, так? Навіть якщо так, я заздрю твоєму становищу. Це чудово, що у тебе є родич, який має суміжний кістковий мозок. З іншого боку, я просто хочу, щоб з іншого боку мені виповнилося двадцять. Відростити волосся і зав'язати його в хвостик. Нафарбувати губи і підвести очі, вийти на вулицю самостійно і побачити, як живуть інші люди.
Це просто сон. Коли я переживаю важкі часи, спогади про неї завжди повертаються до мене. Якби це було можливо, я б змогла витримати ще щось. Вона казала, що боїться смерті. Коли я поверталася додому, навіть не встигла попрощатися з нею. Вона померла, її наче ніколи не було в цьому світі. Тому я не можу так легко відказатися від свого життя. Саме так. Поки я жива, я можу все. Переклад набір чаю. А озвучила я, мадемуазель. Ну що, поїхали далі. Відтоді, як я змінила мислення, я відчула більшу легкість у своєму житті. Насправді, завдяки тому, що я пам'ятаю ці слова з минулого. Тепер я можу насолоджуватися моїм вільним часом в цьому будинку і піти на спокійний і заслужений відпочинок. Чи, принаймні, я так думала. За хвилину до мого спокійного сніданку Кіліан раптом прийшов сюди. Що ж, що ти хочеш обговорити із зі мною сьогодні? І чого без попередження прийшов під час мого сніданку? Кіліане, чому він не відповідає?
Я маю справи, тож не можу прийти в інший час.
Ох, зрозуміло. Впевнена, ти дуже зайнятий. Він дійсно не збирається розповідати причину, чому з ним так тяжко розмовляти.
Це тому, що він красивий? Чи, може, це тому, що він підтягнутий та сексуальний? Шлюб, заснований виключно на зовнішності, не повинен тривати довго, вам так не здається? Хіба це не так? Хоч я одружена вже понад п'ятнадцять років. Кожного ранку, коли ми просинаємося, моя злість зникає кожного ранку, коли я бачу свого чоловіка. Мати красивого партнера – це найкраще. Я перепрошую, що сумнівалася в тобі, невідомо жінко з інтернету. Поки зосереджуся на їжі. Не варто нехтувати цією їжею лише через прихід непроханого гостя. Ммм, як смачно! М-м-м.
Ми знайшли нові зачіпки у справі, що можуть більше розповісти про твій випадок. Та ми досі усе ретельно розслідуємо. Як ти й казала, Еліза також в списку підозрілих.
Ох, яка несподіванка!
Елізу також буде віддано ретельній перевірці, тож не хвилюйся. Мені було складно це сказати.
У мене немає причин для хвилювання. Я не винна, тож спокійно насолоджуюся цим супом. Якщо я не зробила нічого поганого, то чому я маю хвилюватися та нервувати через це? Я доїла свій суп, але принаймні залишився хліб.
А?
А, ем, що це?
Я накрив кришкою суп, щоб, якщо ти не наїшся одним, могла б і з'їсти мій.
О!
Вау! То мені можна його з'їсти? Або, якщо хочеш, ми можемо його розігріти. Мені вже достатньо. В такому випадку дякую. Га? Я почуваюся трохи самотньою, відколи він пішов. Ах, що мені робити? В мене більше немає веб-новел, аби почитати, як в минулому. Хоча, пам'ятаю, я складала оригамі як хобі. Але в цьому світі немає таких речей. Анно, інша знать має якісь хобі. Чи мають знать якісь хобі? Так, наприклад, вишивка або малювати. Більш активні люди полюбляють кататися верхи на конях. Заждіть, вишивка має бути основною навичкою для жіночого персонажа в романі, але я не думаю, що це те, чим би я пишалася, якби подарувала це своєму коханому. Малювання, я в ньому ще менш впевнена. Ох, Сона, я бачу, ти малюєш слоника. Це мала б бути собака. А коні, вони мене трохи лякають. Є щось інше, що б я могла спробувати. Ох, тепер, коли ви згадали про це в наші дні. Схоже, що вироби одягу для маленьких дерев'яних ляльок – це новий тренд. Це повинно допомогти вам покращити навички шиття. Та я впевнена, що герцогиня та герцог не були б проти. Це як міняти одяг ляльці Марун? У мене не було в дитинстві такої ляльки, тому що ми не могли це собі дозволити. Де я можу взяти ляльки?
Зазвичай дівчатка просять батьків зробити їм, однак в наші дні їх легко знайти в магазині. Ти знаєш, скільки це все буде коштувати? П'ятдесят тисяч зенадів вистачить, щоб купити дерев'яну ляльку високої якості. Дешевше, ніж я думала. Також я дам тобі двісті тисяч зенадів, а ти купи також тканину високої якості та інструменти для шиття. Решту можеш залишити як компенсацію за працю. Моя робота слухатися вас, моя леді. Мені не потрібні ці гроші. Чому? Можливо, ти просто не хочеш отримати щось від мене? Що? Ні, ні, не так. О Боже, я не мала наміру так звеличувати тебе. Анна єдина, хто піклується про мене, відколи я приїхала до цього будинку. Я знаю її з самого початку. Але, попри це, вона була в схожій ситуації з Ліноном. Вони обоє були серед кількох людей в цьому особняку, які не грубили мені. Навіть якщо вони нічого від цього не отримали. Ти, напевно, думаєш, що залишиться багато грошей після покупки цього всього, так? Будь ласка, думай про це як знак моєї вдячності. Це зробить мене щасливою. Тому чому б тобі просто не взяти це? Ем... Дякую вам, моя леді. Ох. Я думала, я гарно почала, але...
Це не так легко, як я думала. Мені варто покинути і це хобі. Звісно ж, матеріали, які купила Анна, були бездоганними. Анно, ти повернулася? Я не можу. Завжди. Чому в тебе так багато речей? Я придбала декілька дерев'яних ляльок, одного чоловіка та одну жінку, а решта інші матеріали. А ще я попросила у швачки намалювати декілька дизайнів для одягу. Будь ласка, скажіть мені, якщо ви захочете ще щось. Я, я, я думаю, цього вистачить, дякую. Думаю, вона стала трошки краще відноситися до мене. Хоч по її обличчю не зрозуміти. Що ж, це буде моїм хобі. І неважливо, якщо я не зможу робити все належним чином. Хіба сенс життя полягає не в тому, щоб витрачати гроші і час на те, що життя може запропонувати за той короткий час, який у тебе є? Якщо вже на те пішло, можна сказати, що це вже справжня розкіш тому, що я в цьому не розбираюся. Якщо подумати, в минулому житті не думаю, що колись могла насолоджуватися чимось. Я жила в постійному стресі, завжди переживала про ціни речей та чи будуть вони мені корисними. Можливо, тому я реінкарнувала в зовсім іншому світі, щоб відчути, як це жити для себе. Здається, виглядає справді мило. Що ж, всередині все ще безлад, але кого це хвилює, доки виглядає гарно? Час для поцілунку. Хм, чим би далі зайнятися? Варто піти та повчитися вишивати.
Едіт!
Що сталося?
Твій рукописний лист знайшли!
Переклали набір чаю, а озвучила я, мадемуазель. Дякую за перегляд. Заздалегідь вибачаюся за мій хриплий голос і за лишні звуки на задньому плані.